Мінус 6 мільйонів гривень за розмову з чат-ботом. Українська інстаграм-блогерка Оксана Волощук, відома як Ксюша Манекен, заявила, що шахраї вкрали з її ФОП-рахунку в Monobank 150 тисяч доларів. В банку вже заявили, що не можуть повернути гроші, адже клієнтка фактично сама надала шахраям доступ до свого рахунку. Докладніше про те, як вберегти себе від подібного сценарію, далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Ксенія Манекен – відома українська блогерка, власниця бренду одягу та шлюбної агенції. Раніше вона відверто розповідала про роботу ескортницею у віці з 19 до 22 років, а також згадувала про отримання нагороди від ГУР, що спричинило скандал. Тепер блогерка стала жертвою шахраїв. Донедавна вона користувалася Приватбанком, але за порадою бухгалтера перевела ФОП в Monobank, адже там нібито кращий сервіс. Днями Ксенія вирішила вивести зі свого рахунку 6 мільйонів гривень. Знаючи, що служба підтримки Monobank працює через чат-бот, вона вивела його в пошук Telegram, але замість офіційного натрапила на фейковий канал. Звідти, за словами блогерки, їй зателефонував менеджер і підтвердив, що вона може зняти кошти у будь-який час у відділенні банку. Разом з тим він повідомив Ксенії про помилку в додатку і порадив перевстановити його. Створивши відповідну заявку, блогерка отримала пуш-повідомлення щодо згоди на перевстановлення і підтвердила її. А після цього з рахунку Манекен почали списуватись сотні тисяч гривень переказами на різні ФОП-рахунки. Дізнатися про це одразу вона не могла, адже її мобільний додаток був видалений. Коли власниця помітила активність на картці, було вже запізно. З рахунку зникло понад 6 мільйонів гривень. Зрозумівши, що її обікрали, Ксенія звернулась в Monobank, але там їй відповіли, що не можуть допомогти повернути гроші, оскільки вона сама надала доступ шахраям до свого акаунту. Втім, Волощук вважає, що банк мав би відреагувати на підозрілу активність в її акаунті. Пізніше співвласник Monobank Олег Гороховський відреагував на ситуацію у своєму телеграм-каналі. Він пояснив, що система не ідентифікувала дані платежі як підозрілі, адже це досить типова активність для підприємців, які ведуть активний бізнес. Гороховський також зазначив, що після кожного подібного випадку банк робить висновки та вдосконалює систему. Втім, останнім часом активність шахраїв підвищилася.
Так, на початку місяця продюсерка Суспільного Наталія Мовшович розповіла в Фейсбуці, що втратила 300 тисяч кредитних коштів. Перебуваючи за кордоном, жінка отримала дзвінок, під час якого автоматизований голос повідомив про вхід у її акаунт. Коли вона відмовилася підтвердити підозрілий вхід, її з'єднали з працівником банку, який сказав, що хтось із Дніпра зайшов у її акаунт і відкрив їй розстрочку. Наталії пояснили, як зробити так, щоб тільки вона могла схвалювати транзакції, та навіть допомогли підв'язати фото до Face ID. Після цього подзвонили з іншого номеру та сказали, що розстрочку терміново потрібно закрити. Жінка каже, що ніколи не користувалася розстрочками, її постійно квапили, і в якийсь момент вона вже переказувала кошти на якісь номери, а потім і на ФОП співробітника банку, щоб їй повернули гроші. В Monobank зазначають, що щомісяця компанія рятує десятки мільйонів гривень своїх клієнтів, навіть коли вони поводяться необачно. Водночас урятувати всіх, особливо у тих випадках, коли клієнт робить все сам під впливом соціальної інженерії, просто неможливо. При цьому Олег Гороховський додав, що банк докладає максимум зусиль, аби повернути гроші Ксенії Манекен. Щоб не стати жертвами шахраїв, каже Гороховський, треба пам'ятати головні правила фінансової гігієни. Насамперед, не передавати паролі, номери карт і не погоджуватися на входи до вашого облікового запису з інших пристроїв, якщо це робите не ви, якою переконливою не була на те причина. Також, каже він, для платежів в інтернеті потрібно налаштувати динамічний CVV-код, тобто такий, що змінюється щогодини або кожні 20 хвилин. Шахраї можуть заволодіти вашим статичним CVV-кодом, який зазвичай вказаний на звороті картки, але динамічний можна дізнатися лише в мобільному додатку. Гороховський наголосив, що звертатися за підтримкою банку можна через кнопку в самому додатку або ж у той чат-бот, в який зверталися раніше, але переконавшись, що це справді він. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Шахраї не сплять. Пенсійний фонд та кіберполіція розповіли про нову схему обману пересічних громадян з 1 вересня. Нова шахрайська схема розрахована на одну з найбільш незахищених категорій українців, а саме пенсіонерів. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, у чому полягає шахрайство і як не потрапити у пастку злочинців. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
У мережі поширюється інформація про нібито нові правила нарахування та виплати пенсій. Причому починаючи уже з вересня. Можна було б порадіти за наших пенсіонерів, якби не одна суттєва обставина. Усі ці повідомлення у телеграм-каналах із багатомільйонною аудиторією фейкові. Пенсійний фонд і кіберполіція наголошують, це маніпуляція, спрямована на збір персональних даних. І зайвий раз нагадують, що офіційна інформація про пенсії публікується виключно на ресурсах Пенсійного фонду України. Усі сторонні повідомлення з невідомих джерел варто ігнорувати. Нова шахрайська схема працює доволі просто. У повідомленнях користувачам пропонують обрати свій рік народження та перейти за спеціальним посиланням, аби отримати більш детальну інформацію. Насправді такі повідомлення не мають жодного стосунку до офіційних роз'яснень державних органів і становлять справжню небезпеку. А частина сайтів, на які ведуть посилання, можуть використовуватися для викрадення персональних даних. Зокрема, як у нещодавньому випадку, про який повідомляли у Держспецзв'язку. Нагадаємо, що зловмисники від імені банків надсилали повідомлення про нібито грошову винагороду за проходження опитування, після чого викрадали персональні дані та знімали гроші з рахунків українців. Так що варто пам'ятати, будь-який онлайн-сервіс, який намагається отримати ваші дані, становить небезпеку для ваших заощаджень та благополуччя. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Національний банк України запустив збір монет різних номіналів, як копійок, так і гривень. Здати гроші можна до 28 листопада 2025 року, після чого вони будуть направлені на допомогу тваринам, що постраждали у війні. Докладніше про те, як передати гроші на потреби чотирилапих, далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Благодійну акцію PowerCoins Нацбанк запустив спільно із всеукраїнським рухом UAnimals. Щоб долучитися до неї, потрібно зібрати монети будь-якого номіналу та віднести їх до найближчого відділення банку-партнера акції. Після цього ваші кошти будуть перераховані на рахунок UAnimals. Зібрана сума буде спрямована на корм для евакуйованих тварин, врятованих із зони бойових дій, а також на лікування поранених і хворих тварин. Йдеться, зокрема, про фінансування ветеринарної допомоги, операцій, ліків, реабілітації та базової вакцинації для тварин, які зазнали травм або хвороб унаслідок війни. Також планується закупівля вольєрів та пристроїв для притулків.
В рамках цієї акції українці можуть здати у відділеннях Ощадбанку та ПУМБу монети номіналом у 10 копійок, 50 копійок, 1 гривні, 2 гривень, 5 гривень та 10 гривень. Паралельно в Україні виводять з обігу монети, випущені до 2003 року. Це, зокрема, 1 копійка, 2 копійки, 5 копійок та 25 копійок. Такі монети більше не приймають під час готівкових розрахунків за товари та послуги. Це пов'язано із наміром НБУ оптимізувати номінальний ряд. Монети цих номіналів можна обміняти на інші будь-які номінали, що перебувають в обігу в сумах, кратних 10 копійкам. Такі монети для обміну прийматимуться до закінчення воєнного стану та протягом ще 3 місяців після його припинення. Нагадаємо, 1 жовтня у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт 14093, який передбачає перейменування назви розмірної монети «копійка» на шаг. Спікер Ради Руслан Стефанчук, який є одним із ініціаторів законопроєкту, зазначив, що це рішення має не лише технічний, а й символічний зміст. За його словами, копійка – це спадщина Московської імперії та радянського минулого. Натомість шаг – історична українська назва, яка вживалася ще за часів Гетьманщини й Української Народної Республіки. Звучала у творах Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Котляревського і Панаса Мирного. Голова Верховної Ради підкреслив, що ця зміна не потребуватиме додаткових витрат з бюджету. Монети копійка і шаг певний час перебуватимуть в обігу одночасно, а співвідношення залишиться один до одного. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.